Ми маємо. А ще ми маємо тулуб. Ми маємо тулуб, де животик, грудки. І зараз ми з вами, дивіться, діти, попробуємо скласти наше тіло. Дивіться, ми маємо отакий тулуб, так? Ми маємо тулуб. Що нам тут бракує? Нам треба що зробити перше? Голову, так. Давайте ми з вами причіпимо що? Голову, так. Далі у нас що йдуть? Ручки. У нас є дві ручки. Є права ручка. Так, хлопчик махає привіт. І є ліва ручка, бачите? Так. Махає хлопчик вам привіт. Що ще хлопчика немає у нас? Що ще немає? Що ще треба? Ноги, так. Дивіться, так само, як ручки, ножка є ліва, ліва. Так. І є ножка права. Бачите, які ножки гарні? Ой, дивіться, я щось неправильно поставила ножки. Чи правильно? Ну, дивіться, неправильно, правда, попутала де ліва, де права. Так, молодець, Артем замітив. Так, поміняли. О, тепер добре наш хлопчик стоїть? Так, може, дивіться, і танцювати, і стрибати. Так? А якби ножки були поміняні, він би не міг нічого робити. Так? О! Так. Хлопчик махає головою. Ай-яй-яй. Дивіться, а що у нас є на голівці? Дітки, дивіться, що у нас є тут? Що це? А дивіться, що я вам підготувала? Дивіться, за допомогою наших вушок ми можемо чути різні звуки. Що це є? Дзвоник, так? Дзвоник, і так тоненько-тоненько. А оце що? На що подібне? Таке, як водичка, так? Пісочок переливається. Так, тримай. Так, а тепер ще подивіться, тут такі я маю. Голосніше вже, правда? Голосніше йде, правда? Голосніше. Так. Прошу, Софійка, попробуй собі. Ні, не хочеш, Артемчик, попробуй. Ні, теж не хочеш. А ще я маю ось таке. А ну послухайте, багато-багато дзвіночків.
А який самий голосний звук? Який був самий голосніший звук?
Той.
Той чи той? Який голосніший? Ні. Цей чи цей? Який?
Оцей.
Оцей, так, цей голосніший звук. Молодці.
Мені ще одну кульку.
Що там, як ти думаєш, що там є заховане? Рис, молодець, так, рис. Далі Артемчик, ходи до мене. Лиши.
Я маю кульку,
Іди сідай на кріселко. Так. Артемчик, вибирай кульки, які. Давай. Як ти думаєш, що там заховано? Що? Макарончик. Я думаю, що там макарончик. А ну попробуй. Попробуй. Макарончик? Так. Макарончик. Так, хто ще не був у нас? Хто ще не був? Сідай.
Я.
Ти була. Захарчик не був ще. Ходи. Левицький, ходи. Ходи, попробуй відгадати, що тут є.
Ворог.
Ні, не борошно. Отакі горішки. Так, такі горішки. Так, молодець. Так, наші очка потрібні нам для чого? Щоб ми бачили, так, бачили один одного. Бачили, що? Мультики ваші любимі, бачили? Бачили. А ще для того, щоб ми бачили, що ми їмо, що ми робимо. Відкривай очі. Так. А зараз я вам підготувала такий експеримент. Не знаю, чи ми побачимо, бо трошки нам світло заважає, але подивіться сюди, наші очка допомагають нам бачити різні чудеса. Різні чудеса. А ну дивіться, чи ви бачите там, що там літає пташка? Не видно у нас? Ніхто не бачить. А ну подивіться, може хтось бачить?
Я бачу.
Якщо подивитися так збоку. Але сідай, сідай, сідай. Бачиш, сідай. Я підійду, до кожного з вас підійду. А ну подивіться. Тако сідаємо тако і отут дивимося сюди. Чи видно нам, чи ні? Що там у нас є? Медуза, так. Видно? Їжа потрапила нам в животик, правда? І ось тут що зробила? Що зробила? Наскладалася, так, наскладалася наша їжа тут в животику. А ще вона перетравиться, перетвориться. Так, наш там в животику є такий сік, який допомагає нам перетравлювати їжу. Так. І коли вона перетравиться, ми ходимо куди? Куди ми ходимо? В туалет? Так, ми тоді ходимо в туалет. Я вам дам ось такі кісточки.
Дивіться, ось такі кісточки. Бачите? І нам з тих кісточок треба зробити свою ручку.
Добре.
Так.
А тут
Беремо наш пензлик, беремо наш клей, ПВА, клей, мастимо легенько на ручку, ось так. Так, на пальчик. Беремо нашу кісточку і приклеюємо до пальчика.
Так.
О, що сталося? Помалювала тебе, Софійко, посунься трохи. Голову, тулуб, пам'ятаєте?
Так.
Так. А що ми ще говорили? Про кісточки говорили з вами?
Так.
Говорили, ми робили скелет ручки, так?
Кліманфая.
Так. А ще ми що робили? Дивилися, як ми дихаємо, наші легені. Дивилися?
Так.
Так, дивилися про наші легені. А сьогодні, діти, ми будемо вчити наше сердечко. А ми поставили ручку на груди. Так, тихенько слухаємо. Чи б'ється наше серденько? Тут нижче тако, нижче Арсенчик. Так. А чуєте, як воно каже? Софійка, став ручку. І слухай. Тук-тук. Ну, чуєте чи ні, діти?
Так. Так.
Марічка, чує?
Так.
А цей Святославчик нижче трошки. Нижче ручку постав. Нижче, так. І слухай тут. Б'ється серденько наше? Так, наше серденько. Була вона, діти. Дивіться, якого кольору? Червоного. Подивіться, як вона розходиться по водиці, цей колір розходиться по водиці. Так само наша кров рухається по нашому тілі і розносить кисень, повітрячко у всі органи наші. Так.
І нас віде.
Ну, Марічка, будь ласка, Кітуню.
Ой, так.
Погляньте, наша кров ось така червона. Так?
Так. Так.
Так. І якщо розглянути нашу чарівну кров у мікроскоп, я маю такий чарівний прилад, називається мікроскоп. Це прилад, який все багато збільшує. Він має таке збільшувальне скло і все-все збільшує. Якщо ми поставимо нашу кров, ось отакий зразочок нашої крові ми поставимо в мікроскоп. Чого? Рухається. Так, сідай, будь ласка. Зараз попробую на Святославша. Так, Святик, давай натискай. Раз. Тепер тут. Два. О, бачили, як Твориться. Не хотів з бабою і з дідом вдома сидіти у безпеці і вирішив полишити їх і покотитися собі у світи. Котиться наш колобочок, котиться і зустрічає він незнайомця. І питає незнайомця його: "А хто ти такий? Смачненький, рум'яненький?" А колобочок йому каже: "Я колобок". А зайчик каже: "А я зайчик-побігайчик, давай я тебе з'їм". Колобок що йому каже? "Ти їж мене, я тобі пісеньку заспіваю". А знаєте, яку пісеньку вміє колобочок? Будете мені допомагати?
Так.
Давайте разом. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від діда утік, я від баби утік, і від тебе, зайчику, теж утечу. І покотився колобочок далі. Постояв наш зайчик, постояв, подумав і поскакав собі далі до лісу. Так врятувався наш колобочок. Котиться далі, котиться, чує, щось завиває. У-у-у! Налякався колобок. Але думав: піду, мені цікаво, дуже він такий у нас любопитний. І каже: "Піду загляну, хто там в кущах завиває". Заходить, там вовк: "Гав! Колобок, колобок, я тебе з'їм". Колобок каже: "Стривай, стривай, давай познайомимося, ти хто такий?" "Та я вовчик, братик, такий голодний, хочу тебе з'їсти". Колобок каже: "Стривай, я тобі пісеньку заспіваю". Подумав колобок і зараз втікнув, як від зайчика. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від діда утік, я від баби утік, і від тебе, вовчику, утечу. І покотився далі. Постояв вовк, постояв і думає: "Чекай, чекай, колобок, я зараз там на перекіс побіжу і тебе все одно знайду". Побіг наш вовчик. Котиться наш колобочок, котиться, а назустріч йому: О, ведмідь. У-у-у-у. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Та не їж мене, незнайомцю. Давай познайомимося. Я колобок, а ти хто такий суворий? А я ведмідь. Я голодний такий, хочу тебе з'їсти. А я тобі пісеньку заспіваю. А ну, давай. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від діда утік, я від баби утік, і від тебе, ведмедику, утечу.
І покотився наш колобочок далі. Постояв ведмідь, постояв, почухав собі за вухом і пішов далі. Так наш колобочок думав, що він всіх незнайомців обхитрив і буде собі мандрувати далі у безпеці. Але не так сталося, як гадалося. Назустріч йому вийшла лисичка сестричка і каже: ой, так смачно пахне, а я така голодна, зима йде, їсти нема що, зараз я нам поласую. І каже: стривай, ну стривай, хто ти такий смачненький? Я лисичка, сестричка, а ти хто? Колобок каже, а я колобок. Він вже такий собі думає, а зараз її обхитрю і втечу. Я тобі хочу пісеньку заспівати. Ну, давай, співай, каже лисичка. А він так, я колобок, колобок, рум'янесенький бочок, я від діда утік, я від баби утік. І від тебе, лисичко, утечу в один світ. І наш колобочок співає, покотився. А лисичка його хап за руку, каже, стривай, стривай, колобочок. Ти знаєш, я вже лисичка не молода, погано чую. Сядь мені на носика і заспівай, будь ласка, ще раз, бо твоя пісенька така, як мед. Сів наш колобочок і співає. Я колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Але чує колобочок, що щось якийсь тут є підвох такий. І так вже тихенько, і так вже страшно йому, і так співає. Я від діда утік, я від баби утік. А лисичка його га? І з'їла колобка. Ой, наш колобочок думав, що він хитрий, а виявилося, що є хитріші незнайомці, які вміють гарно задурити діточкам голову. І так лисичка сита на зиму до зими готова, пішла собі співаючи. А я, лисичка, сестричка, колобка з'їла, смачненько поїла.
На полі.
Пальчиком так крутиться.
Скік, скік,
Скік пальчиком, отак пальчиком, так на кожен пальчик. Скік.
втік він за поле.
Так. Ну, покотився наш колобочок.
Покотився колобок по стежині в густий лісок. Скік, скік, скік,
Скік, скік, скік.
по стежині в густий лісок.
Сів у лісок.
Зустрів він там зайченя і сердито вовченя.
Щенятко зустрів, так? Вовченя. Так, тоже ведмедика клишоногого.
Ведмедика клишоногого.
Крутимо так ручками.
А лисичка колобка задурила. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
І з'їла.
Ой, як чудово!
Дайте ще разочок.
Почала ще раз. Колобок рум'яненький, тільки за колобок.
Колобок.
Скік, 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 скільки зорі.
На пальчик. І. О, котиться, так.
Покотився колобок по стежині.
Де заховався зайчик? Ну, шукаємо. Легенько, так, легенько шукаємо, де заховався зайчик. Дивимося, де він може бути тут у мене на малюнку. І так само шукаємо. Так. Молодець, Софійка знайшла. Так, Анна, дивимося, де може бути наш зайчик? Знайшов, молодець. А ну, хто ще знайшов? Шукаємо нашу Анечка легесенько, помалесенько. Тільки зайчика шукаємо. Тільки зайчика.
Да я.
Знайшла, молодець.
Я знайшов зайчик.
Так, молодець.
Обережно.
Я не слухаю.
Знайшла, так, знайшли всі. Продовжуємо. Далі ми шукаємо.
Пісеньку знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо.
Що? Роби?
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, лісточка на бік.
Так. Не можна сідати в машину до незнайомців. Чули, навіть якби вони вам обіцяли не знати що. Не можна сідати в машину до незнайомців. Чули? В чужу машину сідати не можна. Не можна йти з незнайомцями кудись. Наприклад, він вам скаже, ходи мені допоможеш пошукати цуцика чи коника.
А тато допоможе.
Ми підемо?
Ні.
Ні, ми не підемо. Молодці, дітки. А якщо він скаже, ходи, я тобі куплю якусь лялю гарну. Ми підемо?
Ні.
Ні, не підемо. А якщо мама скаже, ходи, я тобі куплю якусь лялю гарну. Ми підемо?
Так.
Так, підемо, бо так мама сказала.
А він купив буванку і
Відкривай. Так. Молодець! Дивіться, як Арсенчик. Хто це є?
Поліція. Поліція.
Поліцейський. Поліцейський теж має форму чи ні?
Так.
Має форму, так, подивіться. Це є жінка поліцейська, так? Так.
Так.
А моя мама работает.
Поліції є. Мама працює в поліції? Кірина мама працює в поліції. Має форму? Має форму. Ви чули, діти? Погляньте, вона має таку форму, як я маю. Ану подивилися. Ану дивіться, що я маю? Ану, що я маю? Чия та форма? Чия це форма? Поліцейського. Бачите, яка? Теж є нашивки, показують. Обов'язково вся форма спеціальна має нашивки, які показують, до чия це форма. Бачите, тут є поліція, це знак поліції. І багато є у нас військових, які нас захищають. Військові – це наші герої, які нас що?
Ти знаєш.
Захищають, так. Охороняють. Бачите, який військовий має форму? Подивіться. Подивіться, дітки. Подивіться. Обов'язково є нашивка, яка показує, за яку країну воює наш військовий. Україна. Так, а ну голосно, бо я не чую. Яка країна? Україна. Так. Військовий має такий кашкет. А якщо він іде на завдання, то він має шолом. Має курточку і має що ще? Штани. Так, бачите? Оце є форма військового. Вона є така зелена. Зелена. Є спеціальний одяг. Лікар має білий халат, так? І має що у нас? Стетоскоп. Має? Дивіться, я вам зараз покажу, як виглядає така форма. Дивіться, бачите? Є білий халат лікарський. Так, і є стетоскоп. Є? Слухати, так. Ось таку форму носить лікар. Кухар. Кухар, так. Що робить кухар? Хто скаже, що робить кухар? Так, готує нам страви різні, їсти, так. Кухар має теж білий такий китель. Це не халат, це китель називається. Це така спеціальна форма. У нас, правда, немає такого капелюшка, але є ось такий китель. Бачите, який гарний? Так, тут пише, що це за кухар. Тут пише, що це за кухар такий. І ось такий білий, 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 щоб було видно всі п'ятки.
Який? Український, так. Це така патріотична. Так. І два кулачка. Молодчинка.